Всім привіт, дорогі друзі! Уже в цей четвер київське «Динамо» розпочне свої виступи в Єврокубках і зустрінеться з грецьким «Арісом» в третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. І в цьому відео ми, звісно, розберемо нашого суперника, оцінимо шанси київського «Динамо» пройти слідуючий етап Ліги конференцій, а саме в плей-офф, де наша команда, скоріш за все, зустрінеться з турецьким Бешикташем, але про Бешикташ ми вже будемо говорити, звісно, тоді, коли «Динамо» пройде цей Аріс, і якщо пройде, друзі. Також в цьому відео ви дізнаєтесь, де можна подивитися матчі третього кваліфікаційного раунду, а саме матч київського «Динамо». Ну і, як завжди, в кінці відео дам свій прогноз на те, чи зможе київське «Динамо» пройти цей Аріс. Тому давайте розбиратися. Перед початком кожен із вас напишіть свій прогноз на цей матч. Ну і також пару тез на рахунок того, чи «Динамо» все-таки, на вашу думку, зможе пройти Аріс і що далі очікуєте від киян саме в плей-офф, якщо ми, звісно, пройдемо. Тому пишіть свою думку і не забувайте ставити лайк. Це дуже важливо для того, щоб наше відео просувалося по просторах Ютуба. Ну і також, якщо ви в нас новий глядач, то підпишись на канал. Радий бачити нових вболівальників українського футболу на цьому каналі. Тому давайте переходити уже до теми цього відео. Давайте розпочнемо з найпростішого, а саме по регламенту, коли матч, де дивитися, друзі. У четвер, десятого серпня, київське «Динамо» зустрінеться з грецьким «Арісом» у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій нового сезону. І ми будемо грати першу гру на виїзді. Гра відбудеться в Салоніках в Греції на стадіоні Клеантіс Вікелідіс. І початок поєдинку буде о двадцять першій п'ятнадцять за київським часом. Транслятором цього матчу на територію України виступає саме телеканал два плюс два. Також вони будуть транслювати ще цей матч на Ютубі. Тобто буде в відкритому доступі поєдинок Аріс Динамо Київ. Тому я думаю, що всі матимуть змогу подивитися, це дуже добре. Також і на цьому каналі буде пряма трансляція перед матчами і Дніпра один, тому що вони фактично в один час, Дніпро один буде о двадцятій нуль нуль грати, а Динамо о двадцять першій п'ятнадцять. Тому зроблю один стрім і будемо розглядати шанси наших команд на одній прямій трансляції перед матчами. Тому приєднуйтесь і заходьте на прямий ефір на цьому каналі перед грою і Динамо, і Дніпра один. У минулому сезоні грецький Аріс закінчив кампанію свою в чемпіонаті на п'ятій позиції в Греції, і у другому раунді відбору кваліфікації вже цього сезону вони пройшли Арарат із Вірменії, і там не все так було однозначно. Першу гру вони зіграли один один, другу гру вони виграли один нуль. Доволі натяжна перемога, якщо чесно, над вірменами. Давайте подивимось на останні результати команд і Динамо, і саме Аріса. Ну і також перед тим, як перейдемо до результатів, потрібно зазначити, що це той самий Аріс, який Колос, Ковалівка в сезоні двадцять двадцять один пройшла саме в кваліфікації Ліги Європи. Тоді, в тому сезоні, Ковалівський Колос зміг пройти цю команду. Звісно, це був зовсім інший колектив і по складу, і по грі, напевно. Ось вам факт. Колос проходив цю команду на тому етапі українського футболу. Тобто це було пару років тому. Давайте переходити ось до останніх результатів саме Аріса. Вони зіграли тільки два матчі офіційні, і це якраз матчі проти Арарат Вірменія, де знову ж таки один один і один нуль вони зіграли в товариських матчах. Ну, особливо тут сильних команд я не бачу. До речі, вони з Панатінаїкосом, з Макабі грали, обіграли один раз Макабі Хайфа. І з Панатінаїкосом, ну це було в травні, окей, це було в кінці чемпіонату, вони один один зіграли, це було давно, тому не враховуємо. Враховуємо, напевно, з нуль сьомого, як ви бачите, вони програли товарняки, останній товарняк виграли, і потім оці два матчі проти Арарат Вірменії. Тобто констатуємо факт, що Динамо, в принципі, так само два офіційні матчі перед цією грою зіграла тільки в чемпіонаті і доволі впевнено обіграли і Минай, і Оболонь, але і Минай, і Оболонь — це ми знаємо, що команди, в принципі, знизу турнірної таблиці в У П Л, і очних зустрічей між цими командами не було наразі. Тепер давайте порівняємо команди і подивимося на нашого суперника. Ну, для початку розпочнемо з самого київського «Динамо». От які є візуальні такі зміни. Як ви бачите, в київському «Динамо» всього-навсього п'ять легіонерів, середній вік двадцять чотири з половиною роки. Всім футболістам шістдесят п'ять з половиною мільйонів коштує київське «Динамо». Найдорожчі футболісти – це Бущан, Шапаренко, Буяльський, там Сидор... ну, далі Сидорчук і інші гравці. Як ви бачите, «Динамо» просіло в ціні, звісно, що і це потрібно зараз розуміти, але, в принципі, чимало у нас доволі якісних футболістів, які і недавно приєдналися, і Андрій Ярмоленко прийшов, але особливих трансферів «Динамо» це трансферне вікно не робили, їх взагалі не було, окрім Андрія Ярмоленка і окрім тих футболістів, які повернулися із оренди з минулого сезону, у «Динамо» трансферів не було. Давайте переходити до нашого суперника. Тут цікавіше, тому що команда дуже досвідчена. Тобто у нас двадцять чотири з половиною середній вік, в них двадцять вісім легіонерів, дев'яносто відсотків команди складає саме легіонери, складають саме легіонери, тобто двадцять п'ять легіонерів в цій команді. Ми не розумі-, ми розуміємо, що в Греції це можливо. Команда коштує приблизно як Дніпро один, щоб ви розуміли, на даному етапі, тобто це двадцять шість з половиною мільйони, а Дніпро один приблизно так і коштує зараз, після того, як Довбик пішов. Ну і дивимося склад. Тут багато всяких різних аргентинців, бразильців, костариканців, чехів, я не знаю, ямайці, англійці, іспанці, Гондурас, все тут є, але потрібно відмітити пару футболістів. Я, до речі, переглянув нарізки матчу, де грав Аріс проти Арарату, і можна певні вже якісь відмітки зробити по цій команді. Якраз ми і розбираємо плюс склад, ну і я думаю, доречно буде сказати по самій грі, в що грає Аріс. Тобто Аріс — це типова грецька команда, яка любить бити з дальньої дистанції, яка любить навішувати штрафну площу. І я от подивився в останніх матчах якраз з Араратом, як вони грали, дуже багато було дальніх ударів від Аріса саме, дуже багато було зміщень вінгерів в центр з ударами. Особливо відмітився Луїс Пальма, оцей ось двадцятитрьохрічний футболіст збірної Гондурасу, двадцять три роки, два з половиною мільйони коштів. Так от він найнебезпечніший, плюс він і в першій грі, коли вони зіграли один один з Араратом, забив гол тоді. Тобто команда дуже багато б'є по воротах. Да, якість цих ударів, вона бажає бути кращою, там багато ударів просто мимо було, але потрібно відмічати, що нам треба налаштовуватись на те, що вони будуть на нас давити, вони будуть давити на центр, де у нас є Сидорчук, Шапаренко і Буяльський, вони повинні зараз, ну, цементувати центр, плюс центр захисту, я не знаю, хто буде, Дячук, Сирота, але доволі щільно потрібно буде грати проти цієї команди при стандартах, ну і, звісно, дальні удари, за ними треба дивитись, тому що те, що вони там в Арарат не особливо влучали, але, блін, проти нас, я впевнений, що вони почнуть влучати, тому треба прискіпливо поставитися до гри в захисті саме. А щоб закрити матчі Аріса, я вам коротко скажу, що перша гра проти Арарата, Арарат мав виносити цей Аріс, в Арарата були убойні моменти, вони могли забивати два-три м'ячі, вигравати три один в Аріса, там тупо не пощастило, голкіпер тащив, там десь реалізації не вистачало, тобто, ну, я, я вам скажу, Арарат вірменський мав проходити Аріс. В другому матчі Аріс в кінці гри забив з, зі стандарту. Банально з навісу, де захисник Арарата помилився. Тобто стандарти, дальні удари – це те, на що треба нам звертати увагу, якщо ми дивимося на цю команду. А так, ви бачите, дуже досвідчені футболісти і в захисті, і в центрі поля, де завгодно. Ну і треба відмічати Джурасик, ми його прекрасно знаємо, гравець, який грав за Шахтар. Владимир Даріда, доволі іменитий футболіст Чехії, він уже на закаті кар'єри, тридцять три роки, але тим не менш гравець більш-менш відомий. Плюс ми знаємо Матаріту, того ж самого із Дніпра один, тобто є футболісти з бекграундом гри в українській прем'єр-лізі. Всіх інших тут відмічати нема сенсу. От єдине, що за Луїсом Пальмою і за правим вінгером треба буде дивитися, тому що вони дуже полюбляють зміщуватись саме в центр. Ну і недавній трансфер, ось бачите, взяли нападника двадцятидев'ятирічного з Бетіса, з Ла Ліги, переманили в свою команду під Єврокубки. Тобто, ну, придбання в них дійсно серйозні, під єврокубкові матчі виглядає доволі солідно. Тепер давайте перейдемо на Фавбет, подивимось коефіцієнти, хто є фаворитом. І тут виступає саме київське Динамо. Зараз на прохід Динамо один і чотири дають коефіцієнт, на Аріс три і один. Тому хто хоче зробити прогноз, чи то на Динамо, чи то, можливо, на прохід Аріса, чи на перемогу в першому матчі якоїсь із команд, ви можете прийти за посиланням в описі і закріпленому коментарі, і компанія Фавбет дає вам бонус при реєстрації на перший депозит до десяти тисяч гривень. Тому переходьте, реєструйтеся і робіть свої прогнози на єврокубкові матчі. Так от, На Динамо саме в цій грі два дев'ятнадцять коефіцієнт, на Аріс три сімдесят п'ять, нічия три п'ятдесят п'ять оцінюється. Тобто ми фаворити в будь-якому випадку, в будь-якому матчі Динамо проти Аріса буде виходити в статусі фавориту. Ну, на тотал більше два і п'ять, два двадцять сім, високий коефіцієнт, не дуже вірять Б К, що буде багато забитих м'ячів. Ну і індивідуальний тотал теж слід розглядати. На гол Аріса фактично півтори дають, на гол Динамо мізер, але на два голи вже два двадцять дев'ять, доволі високий коефіцієнт. На обидві заб'ють один дев'яносто один. Ну і точні рахунки, якщо вам цікаво, ви детальніше можете заглянути в Фавбет. Тобто ми фаворити, ми повинні, в принципі, проходити цю команду. Якщо оцінювати навіть, ну, склади команд, якщо подивитися на досвід, да, зараз можна апелювати тим, що наш чемпіонат дійсно падає в рівні, наш, в нас менше якісних футболістів, мало легіонерів, як ви бачите, греки можуть всі запрошувати в одну команду двадцять п'ять легіонерів, це просто шок, як, якби, прикиньте, в Динамо зараз закинуть двадцять п'ять легіонерів і, і ще й більш-менш нормальної якості, ну, я думаю, що це був би не дуже конкурентне, дуже конкурентна команда. А так ми маємо зараз, ну, по факту, все одно доволі сильних футболістів в складі київського «Динамо». То я не зрозумію киян і взагалі Мірчу Луческу, якщо ми не пройдемо цей Аріс. Да, доволі якісний, але проблеми в захисті в них були. Арарат Вірменський їх возив. В першому матчі, просто подивіться огляд, там, ну, жахливі помилки в захисті цього Аріса. Їх треба використовувати, а в нас є кому використовувати такі помилки центральних захисників, флангових захисників. У нас є досвідчений Андрій Ярмоленко з досвідом гри де в А П Л, в Лізі Чемпіонів, Буяльський, де грав в Лізі Чемпіонів, грав постійно, за збірну викликається. Тобто Шапаренко, гравець, який має досвід гри в Лізі Чемпіонів, Сидорчук дуже досвідчений, Бущан основний голкіпер. Тобто дуже багато футболістів київського «Динамо», які мають досвід гри ще коли наш чемпіонат був в топі, ще вони пам'ятають ще той чемпіонат, коли ми виносили отакі от подібні команди, як Аріс, ми виносили їх чотири нуль, три нуль і, і не помічали їх взагалі на своєму шляху. І ці футболісти, вони не впали в рівні гри. Тобто це те са-, ті самі гравці, які грали в Лізі Чемпіонів, які перемагали там Порту, як київське «Динамо», да, обігрували непогані команди європейські і взагалі мають хороший досвід. Тобто я вважаю, що «Динамо Київ» от зараз за складом, ну це команда, яка зберегла ще той склад, який ми використовували, ну наші команди використовували в, там, в сезоні п'ятнадцять шістнадцять, шістнадцять сімнадцять, сімнадцять вісімнадцять, тобто вони пам'ятають ці сезони. Шахтар, якщо взяти, в Шахтаря вже немає тих футболістів, вони повністю наново збудували зараз гру, тому що там веде гру зараз в основному Судаков, навіть Мудрика вже продали, тобто там зовсім інша команда вже налаштовується. Да, захист там десь повертає Чигиринського, Ракицького, але то захист. А ми говоримо про атакувальний потенціал, тобто київське «Динамо» його зберегло ще з тих років. І є досвідчені футболісти, і я не зрозумію київське «Динамо», якщо ми не пройдемо цей Аріс. Просто не зрозумію. Тому що, ну, про який тоді ми говоримо рівень нашого чемпіонату реально. Тобто, якщо в нас є хоча б два клуби «Динамо», «Шахтар», такої якості футболісти у них є, ми повинні не то що давати бій таким командам, ми повинні їх проходити. Просто-напросто проходити. Друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, наскільки от доречно зараз говорити те, що «Динамо» має не помічати Аріс. Аріс може створити нам проблеми, безумовно, в захисті в «Динамо» проблем багато. У П Л це показало, Оболонь це показали, молодці, команда хороша. Але я думаю, за рахунок атаки, за рахунок такого досвіду в атаці, плюс Ванат є, хороший нападник зараз розкрився, до тих досвідчених додався. Я вам скажу, «Динамо» має проходити. Те, що далі буде складно, це і так зрозуміло, тому що далі, скоріш за все, Бешикташ. І про Бешикташ ми будемо думати вже тоді, коли пройдемо Аріс. Тому ми зараз говоримо про те, що тут і зараз. А тут і зараз Аріс, хороша якісна команда з багатьма там, з великою кількістю легіонерів, скажімо так, посередньої якості, але ну той же Джурасик, от якого вони взяли, да, Матаріта, вони грали в наших топ три клубах. Тобто це говорить про щось, правильно? І це говорить про те, що і наш чемпіонат впав, але знову ж таки повторюся, наш чемпіонат впав в рівні сто відсотків, середній рівень наш впав конкретно, але ми беремо конкретно зараз атакувальний потенціал київського «Динамо», Буяльський, Ярмоленко, Сидорчук, Шапаренко, конкретно цих футболістів виділяти, якщо це гравці, які пам'ятають ще той рівень чемпіонату України і взагалі рівень е, виступів в Лізі чемпіонів. Тобто вони в рівні точно не впали. Да, вони стали старшими, вони стали досвідченішими, хтось уже втратив швидкості, як Ярмоленко, але тим не менш, цей досвід є, і за рахунок цього треба проходити такі команди. Просто треба, друзі. Тому пишіть свої прогнози. І не забувайте підтримати це відео лайком, підписатися на канал. Ми, звісно, бажаємо успіху «Динамо» в першій грі. І хочеться, щоб «Динамо» вирішили питання, а далі вже будемо думати саме про Бешикташ, друзі. Тому також можете стати спонсором каналу. Є така функція, і ви отримаєте ексклюзивні бонуси. Тому ставайте спонсором за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Чекаємо, звісно, на перемогу від київського «Динамо». Ну і всім до нових зустрічей.